Унікальна ферма запрацювала на Коломийщині. Справжніх равликів там вирощує подружжя Василащуків. Кажуть, такий делікатес не лише смачний, а й дуже корисний. Про особливості бізнесу дивіться в наступному сюжеті.
Ось так виглядає вже дорослий равлик, який сформована губа. Оце є перший сорт. Такий ми відправляємо.
Подружжя Василащуків не просто фермери. За професією Роман та Христина – кухарі, які свого часу зацікавилися равликами. Відтак, не маючи жодного досвіду, почали їх вирощувати.
Ідея виникла давно вже. Постійно хотіли спробувати страви з равликів, але тут не було ніде, щось ми не могли знайти в Україні. І натикнулися в Ютубі на ролик, що розводять равликів, це вже роблять як бізнес, і загорілися цією ідеєю, і так ми вирішили запустити свою равликову ферму. А ми дуже у багатьох фермерів переймали досвід і проводили там, ми навчались, бо дуже, дуже є складний процес вирощування равлика. Ми купляли їх у Львівській області, було у нас 4 сотки, ми починали з 4 сотих.
Коли починали, було тяжко, бо не знали, дуже багато радилися, дзвонили до інших фермерів, не могли ніяк зрозуміти, як воно працює. Дуже важко було з поливом, не могли дати велику таку кількість води, яку потрібно равликові. Але поступово <laughs> ми дійшли до того, що от воно росте, все добре, його забирають. Ми не шкодуємо. Нам дуже подобається це вирощування, нам дуже подобаються нові враження. Люди приходять до нас дуже здивовані відкриттям такої ферми, дітки дуже хочуть побачити.
Зараз равликову ферму розширили до 25 сотих. Проте, аби досягти успіху у такій специфічній справі, каже пан Роман, довелось витратити чимало часу та зусиль.
Дуже важливо це кількість щитів, норма виселення на поле, кожен день годування, кожен день штучний полив. В осені проводиться збір. Равлик поділяється на три сорти – перший, другий і та як недоросток. І в дикій природі цей равлик живе і росте 4 роки, 3-4 роки. У нас він виростає за 3-4 місяці. Тому що ми його годуємо комбікормами і сіємо спеціальну траву. Називається перка. Равлик та якби не хворіє, але можуть його нищити хижаки. Це, наприклад, щури, миші і птахи.
Делікатес, пояснюють, особливий не лише своїм смаком. Равлики мають чимало корисних властивостей.
Ми готуємо страви, спробували вже першу страву з свого вирощеного першого равлика. Готуємо і їмо його постійно майже. Равлики є надзвичайно корисним продуктом, тому що вони не мають жиру взагалі і не мають холестерину також. Є потужним афродизіаком як для чоловіків, так і для жінок. Це чистий продукт, чистий білок.
Він нагадує типу курячі шлуночки. Він має такий трошки твердоватий, така як структура така твердовата, але з додаванням всяких соусів.
Там вони йдуть на вершковому маслі, і він дуже той соус додає йому смаку. І воно смакує зовсім по-інакшому. Не так, як вже шлуночок, от просто якесь нове враження в роті, такі зовсім смаки перемішуються, можна сказати.
Нині равликів подружжя збуває переважно у Європу. Там, кажуть, особливо цінують такий якісний продукт.